Дрова для родини військових. Прикарпатські лісівники цієї зими вирішили зігріти рідних учасників АТО.
Ці дрова нам доставили лісники.
На подвір'ї Наталі дві купи дров. Доки чоловік після повернення зі сходу лежить у лікарні, дружина запаслася паливом мимоволі.
Ми не сподівалися, не очікували. Коли я поверталася з роботи, у нас вже чекали тут машина нагружена дровами і просто повідомили, що це благодійне. Вони привезли, самі заготовили, самі розгрузили, нас нічого не обходило.
У адміністрації є списки всіх учасників АТО, вони дають нам списки, ми самі завозимо людям, знаходимо тих людей і завозимо їм дрова.
Благодійні списки поповнюються щотижня. Дровами лісівники вже забезпечили понад сотню військових родин.
Ми е, хочемо сказати, що якщо є такі сім'ї, які це потребують, і їхні сини чи чоловіки воюють на, на сході, нехай звертаються на наше підприємство або до нас управління, ми допоможемо кожній сім'ї. Ми вважаємо, що це буде наш маленький вклад в те, щоб було тепло і затишно в їхніх домівках зимою.
Загалом на благодійність вже пішло майже півтисячі кубометрів дерева. Лісівники сподіваються, цього вистачить на цілу зиму, якщо ж ні, додадуть. І то таку деревину, аби найкраще гріла.
Береза, дуб, граб, бук. Всі найкращі дерева, що дають найбільше тепла.
Наразі деревину для військових заготовляють у чотирьох прикарпатських лісництвах, переважно гірських.